Доброго ранку, малята! Ось і прийшла чудова пора року зима. Багато пісень і віршів складено про цю пору року. Пропоную вам послухати вірш "Зимонька".
Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Візьмем гринджолятами, помчимо з гори. Снігом нас притрушують срібні явори.
До зустрічі, малята, бувайте!